Привіт, дорогі друзі! Як обробити щиток, електрощиток і лічильник на вулиці, коли завчасно не поставили ящик. Так, от монтували, коли штукатурили перлітом, треба було поставити з цього боку ящичок. Ну, на той час він коштував $50, в принципі, не так і дорого. Але маємо, що маємо, поштукатурили і треба обробити. Проблема в тому, що штукатурки тут було 10 см перлітової, а лічильничок, от сам, коробка лічильника виступає, от збоку видно по стіні, вона виступає добрих на 4 см. Прийшло рішення купити просто дверцята. Ось ці такі дверцята в описі під відео я покажу, де ми їх замовляли, ви знайдете. Досить класна і дешева штука по розмірах, які захочете розміри можна замовити. Значить, дивіться, ми з пінопласту екструдованого робимо обрамівочку. Клеїмо це на клей-піну, поклеїли, потім все зачищаємо, обштукатурюємо і просто по розмірах, правда, дуже точно треба по розмірах, тут є фаска, так? По розмірах його заставляємо сюди. Заставляємо сюди. Заставили. І з внутрішньої сторони, о, чотненько, чотненько зайшло. З внутрішньої сторони його зафіксуємо. Так, воно вже, в принципі, воно вже досить непогано зафіксовано. Ну, воно тут стояло вже близько тижня і нічого, ні вітер, ні знаю, нічого. Ну, обов'язково треба зафіксувати. Тут такий класний ключик. Це закрито. Відкриваємо. От і все. І тут нічого нам не заважає. Правда, не мож відкрити більше, як 90 градусів. Ну, 135. Оце найбільше, що можна відкрити. Так? Ну, в принципі, і не потрібно. Доступ до лічильника є. Показники можна зняти. От така штука. Так, ну що, приступаємо до обштукатурення цієї обрамівочки. Так, використовуємо клей ТФ-25 Крейзель. Досить непоганий клей з армуючим волокном для утеплення і приклеювання, армування плит. Насипали небагато клею, набагато тут не піде. Трошки. Так, розмішуємо. Так, замішали. По розміру нарізали наші кутнички. 76 і 54. 4 кутнички під 45, щоб нам не заважало на кутах. І дамо ще додаткову сіточку. Краще хай більше тримає.
Так, завершили ми перший ряд, значить, поклеювання сіточки та монтаж кутників. Практично воно вже схватилося. Ще мокрувати, бажано завтра це робити. Але оскільки ми будемо робити досить грубу структуру нашої мазанки, так що це допустимо. Отже, що нам потрібно для цього? От такі пластикові, значить, тьорочки, з якими ми будемо формувати малюнок. Клей використовуємо той же самий Крейзель 25, ТФ25 для затягування монтажу сітки фасадної. Досить хороший клей, гарно тягнеться. Так, наша мазанка вже завершена, підсохла. Тепер будемо монтувати нашу дверку. Все красиво. Крили тут зараз замонтуємо герметиком, щоб воно зв'язалося і все буде класно. Кому відео сподобалося, ставимо лайки і до нових зустрічей.